Митрополит Андрей – це передусім, очевидно, пастир, духовний пастир свого стада. Перше своє послання, перше своє слово він заявив, що він сповняє Христові слова: «Паси мої вівці, паси мої ягнята». Він прийняв на себе ту відповідальність. І він був передусім пастирем. Очевидно, крім того, він мав різні інші відповідальності. Не раз він журився фізичним здоров'ям свого народу, соціальними проблемами трудився, боровся за них навіть і в справах будови держави, політичних, бо не було кому іншому. І він в своєму тестаменті, який він написав, предложив Святішому Отцеві, каже, що я все підтримував справедливі аспірації свого народу до незалежності, до будови своєї держави. І я мушу то зробити, бо не було кому іншому. І тому він і всім іншим тими такими спорідними справами займався. Йому залежало на повному добрі і спасінні його свого народу. Під кінець свого життя, вже як після того, як він вже був понад більше як 40 років єпископом і пастором стаду, він видав надзвичайно цікавий трактат «Як будувати рідну хату». Той трактат історичний, психологічний, богословський, катехетичний, то був один із декретів соборів 41-го року. Ми знаємо, що в часі війни 40-го, 41-го, 42-го, 43-го року відбувалися собори. І це був один з тих декретів, які тоді вже була війна, і він своїм віщим духом відчував, що вже час недалеко, коли Україна справді буде могла будувати свою державу сама. І він розпочав від того, він в тому трактаті, в тому посланні, як би то звати, він починає від того, що, очевидно, кожен з нас бажає того національного ідеалу для свого народу. І він нам подає певні вказівки, як будувати рідну хату. Очевидно, він каже, що є різні труднощі, зовнішні і внутрішні. Над зовнішніми труднощами ми не маємо контролю, ми не можемо багато зробити. Але є внутрішні проблеми, з якими ми можемо багато щось зробити. Бо в нас діють відосередні сили, які шкодять нам. А на то є різні історичні причини і тим подібне. Вже тоді він підкреслив, бо то вже безбожництво панувало в Східній Україні вже довший час. Він каже, що безбожництво на організм, на нашого народу витиснуло п'ятно неволі.
Він тоді вже то говорив і писав. І, очевидно, каже, ми маємо, наша ціль – це є національна єдність. Він каже, та большевицька нетерпимість допровадила нас до того, що ми ненавиджимо рідного брата. І то є дуже зле. Що в нас є такі глибокі і навіть і релігійні роздори. І тут церква може відіграти важну роль. Він каже, церква має виховувати людей. І так воно було історично, так воно є, що церква виховує народи. Вона вщіплює в них християнські чесноти, починаючи від того, що дбає про те, щоб родини були здорові. І тоді церква своїми вказівками вчить їх, що треба змагатися, що треба посвячуватися, робити жертву, давати добрий приклад, дбайливість і тим подібне. А і церква навіть робить і те, що поєднує противників і робить з них братів силою Євангелії. Євангеліє має ту силу, вона каже, любіть своїх ворогів і моліться за тих, які вас переслідують. І силою тої Євангелії церква допроваджує до того, що противники стають братами і себе люблять, і собі допомагають. Очевидно, каже, в нас є та історична проблема, що ми дорогою спадку одержали на полі релігійному, церковному різні роздори. Рим, Візантія, Схід, Захід, протестантизм, католицька віра і так далі. Речі, які мають давні коріння, але ми дорогою спадки її дістали. Тому митрополит, він є тою думкою, що тому що тут не розходиться про якісь особисті інтереси, якісь особисті образи чи особисті проблеми, якісь кривди тут сучасні, ми можемо дійти скорше, як нам здається, може до якогось релігійного об'єднання. Бо то не є особисті справи, то історичні речі, які належать до давнини, до минувшини. І ми можемо їх перемогти і побороти. Очевидно, він каже, тоді що то значить? Що ми маємо зійтися разом і говорити. Він заключає тим, що я думаю, що любов до батьківщини сильніша від всіх тих роздорів. Я думаю, що в нас є та любов є сильніша від всіх тих роздорів. Каже Христос, в Євангелії від Івана зазначено, він підкреслив, що Христос прийшов на те, щоб зібрати в одно всі розкинені діти Божі. Така була його ціль. І то є завдання церкви. Церква продовжує це. І тому церква і тут в нас, в українському народі, може відіграти, беручи собі то ту за приклад і як принцип, то, що Христос робив, було ціль для цілого людства зібрати в одно розкинені діти Божі. І церква то має робити для нас. І цілий той гарний, чудовий трактат, якого би треба би перечитувати і студіювати, і застановлятися над ним, якусь ширшу аналізу його зробити, він закінчує цією засадою. Я би хотів цим закінчити. Якщо християнські церкви в Україні мають сповнити завдання дати українському народові єдність, мусять позбутися того духу розколу і ненависти, який спричинює, що українець українцеві ворог. Усі ми, скільки нас є, мусимо зробити все, що можемо, щоб помиритися і в собі самих побороти духа розколу і ворожнечі супроти ворогів. Він так закінчує такою, то його конклюзія. Митрополит Андрей – це наш пророк. І його слова будуть актуальні не тільки сьогодні, 50 років після його смерти, вони будуть актуальні і за 100 років, і за 150, і за 200 років, і довше навіть. То було Богом натхнена людина, яка мала той віщий дух. І з тим натхненням він висловлював ті слова і подавав нам ті засади, і вони будуть залишаться актуальні ще на довгі віки.